Мене звуть Катерина, в мене є доберман Тор. Йому на за- зараз один рік. Так як я військовослужбовець і в мене порода доберман, це складна порода, з якою треба займатися, щоб вона була соціальна та не агресивна. Тому я саме вибрала цю школу. В неї є наразі проживання. Я мог-, я можу залишити собачку тут, а її будуть займатися. Від проживання е, саме моєї тварини до виховання, е, до того, як саме виховують собак, як ставляться до собак, як їх вигулюють, як їх соціалізують, все. А, ну, по-перше, це уроки з Ютубу, а також закрита група в Інстаграмі, яка кожен раз, коли проводився урок, вона прис-, присилала відеозвіт. Ну, мені сподобалось, також я на навчання в подальшому відправлю Тора на захист, охорона, є курс охорони, хочу пройти з ним. Ну, це в подальшому, тому що на даний час вік не дозволяє. Так, дуже переживала, тому що вперше я віддаю собацю на тривалий термін навчання в чужій руці, а потім в подальшому зі мною комуні-, комунікацію вели що тренер, що е, саме інші люди, адміністрація, так. І вони е, скидували відео, е, отчет, а, е, вони скидували, що, як Тор харчується, як він веде собі. Ну, взагалі це дуже класна школа. Я отримала собаку, яка знає, як себе поводитися серед суспільства, серед людних місць, в магазинах, там, де багато машин. Я отримала собаку, яка знає, що таке команди, як вести себе поруч з хазяїном. На даний час я теж рекомендую її. На даний час. І в подальшому теж буду рекомендувати, і в подальшому Шторик буде теж десь навчатися.